Тепер я хочу Харківщину, я вже зробила шоцом. Сумська область швиденько, нічого не розбираю конкретно, немає на це можливостей. Вплив, вплив наступальної операції в Курській області на Сумську. Вплив наступальної операції в Курській області на Сумську область. Що буде з Сумською областю через це? Прикордоння Сумської області. Що там буде? Нерви, розчарування, нерви страшні. Розмов багато про наступи, про все. Гаряче. Прикордоння дуже гаряче. Дуже гаряче. Будинки обережно. Кінцевий результат. Будуть давити на кордонах. Відразу скажу. Сумська область, на вас будуть давити, багато буде розмов. Я не бачу серйозних проривів. Активність на кордоні буде. Те, що мені зараз показує, я не бачу суперсерйозних проривів. Прикордоння буде важко. Хто там живе, розумійте самі. Це ваш вибір там залишатись. Тут треба розуміти. Не очікуйте швидкого рішення і спокою. Тепер давайте я зроблю окремо. Прикордоння Сумської області. Північна частина Сумської області прикордоння. Що там буде? Північна частина Сумської області прикордоння. Що там буде? Те, що є жертви, небезпеки, дурдом військовий, руйнування. Не забуваємо руйнування, жертви. Кінцевий результат. Далеко ніхто не дійде. Далеко не пройдуть. Відразу скажу. На кордоні буде треш. Далі не пройдуть. Далеко ніхто не зайде. Сумщина, майте на увазі, що там буде дуже важко. Дуже важко. Прикордонні населені пункти, дуже важка ситуація. Дуже.